Що, працюємо. Англійська, третій клас, підручник Карпюк, сторінка 41, вправа 1. У нас тут є розповідь про, дивіться, living room, про вітальню. І Смайлік, Smiling Sam просить, він просить read прочитати and draw намалювати цю вітальню. Ну, щоб намалювати, як там все ну, розташовано, треба прочитати і перекласти. Для цього ми зараз будемо працювати. Да? Давайте читати і перекладати цю розповідь про цю кімнату, про вітальню. Слідкуйте. This is a living room. Це вітальня. It is light and clean. Вона світла і чиста, прибрана. The sofa is near the wall on the left. Диван біля стіни wall зліва. The TV is near the wall on the right. Телевізор біля стіни справа. You can sit on the sofa and watch TV there. Ви можете сидіти на дивані і дивитися телевізор там. The armchair is next to the sofa. Крісло рядом з диваном. The lamp is near the armchair. Лампа біля крісла. You can sit and read a book there. Ви можете сидіти і читати книжку там. The table is in front of the window. Стіл перед вікном, ну, перед вікном. Six chairs are near the table. Шість стільців біля стола, біля цього стола. Children like sitting and playing board games there. Діти люблять сидіти і грати в настільні ігри там. Дивіться, я вам пропоную ще раз перечитувати цей текст, перекладати його і малювати оцю living room, потім, ну, дивлячись з інформації на інформацію з цього тексту. Цікаво, який малюнок у вас вийде. А я вам кажу thank you і кажу goodbye.